Пане Олександре, слава Україні! Дякую, що доєдналися. Олександр Солонтай, керівник програми практичної політики Інституту політичної освіти. Кажу вам слава Україні! Добрий вечір.
Добрий вечір, героям слава.
Давайте, напевно, почнемо з того, що відбувається з допомогою для нашої держави, тому що не до кінця зрозуміло. З однієї сторони, Трамп говорить про те, що Агенцію США з міжнародного розвитку USAID, більш відомо, якщо скорочено, закривають, ліквідовують зовсім повністю. З іншої сторони, тепер вже стає відомо, що держсекретар США Рубіо оголосив, що він тепер виконуватиме обов'язки керівника цієї агенції. То що має зробити Рубіо на цій посаді? І ваш прогноз, що чекає на USAID в майбутньому?
Мені подобається те, що взагалі Рубіо зараз стає виконуючим обов'язки, тому що це людина з вагомою політичною, вибачте, вагомою вагою, але важковик, те, що називають, вагома фігура. Але я би хотів повернутися до запитання, яке ви поставили. Що відбувається з допомогою Україні станом на зараз? Станом на кінець січня, початок лютого, Україна отримала велику втрату у тому, що зменшилася допомога по лінії USAID. Тобто це американська лінія гуманітарної, цивільної, соціально-економічної допомоги, яка надавалася одночасно всім можливим секторам. Тобто серед отримувачів цієї допомоги є і держава, і бізнес, і громадські організації, і благодійні фонди, взагалі громадянське суспільство, і медіа, журналісти, медіасфера, і органи місцевого самоврядування, місцеві локальні громади, і дуже маленькі підприємці, і навіть ветерани, які повертаються з лінії фронту, поранені і проходять реабілітацію. Тобто це дуже різні цільові аудиторії, можливо, я ще когось забув. Тобто це дуже різні цільові аудиторії з дуже різними програмами, дуже різними секторами, які включають усіх, від держави до взагалі окремого громадянина. І дуже різні програми USAID. З одного боку, з іншого боку, це вже пройшло понад тиждень, коли це реально все зупинилося. На це швидко і досить гостро реагують інші партнери міжнародні, розуміючи, яка велика кількість міжнародних різних програм, власне, створювалася і допомагала Україні вистояти в цей час. Тому інші міжнародні партнери, навпаки, зараз в цих умовах нарощують свою допомогу. Зараз проводять дуже швидкий аналіз потреб, дуже проводять швидкий такий з'ясувальний такий момент, навіть не швидкий аналіз, а це, можна сказати, просто швидке реагування здійснюють. Тому що тут зрозуміло, де, власне, виникає дефіцит допомоги, тому що USAID свого часу заходили саме там, де дійсно великий дефіцит і великий об'єм був грошей.
Чи можуть закрити всі інші міжнародні партнери ту диру, яка виникає? Ні. Ну, тобто це неможливо. Тобто це дуже великі потужні гроші, але і це і не має сенсу, тому що очікується, що це тимчасова зупинка допомоги. Що далі пройдуть відповідні перемовини, ревізія, аудит, можливо, певні програми закриються, можливо, певні зменшаться, але, можливо, певні збільшаться за рахунок цього. Тобто ніде не стоїть питання про зменшення допомоги Україні як такій. Більше того, Трамп паралельно заявляє про, власне, те, щоб Україна цього року досягнула перемир'я, щоб Україна цього року досягнула, власне, зупинки воєнного стану. А це означає, навпаки, для таких програм, як USAID, збільшення допомоги, тому що повоєнна відбудова і, власне, відновлення країни – це більший мандат USAID, ніж працювати в умовах війни, коли потрібно просто підтримати стійкість і підтримати, власне, країну, щоб вона не впала разом з іншими партнерами. Тому тут ще така історія виходить, що з точки зору політики Трампа, виходить, що Трамп заявляє про те, що він хоче досягнути цього року зупинки воєнних дій, що з точки зору практики американських взагалі правил означає збільшення роботи USAID, а не зменшення роботи USAID. Тому насправді, якщо говорити про перше питання, що відбувається з міжнародною допомогою, станом на зараз міжнародна допомога проходить трансформацію, з одного боку швидку в деяких лише сферах, там, де зупинка американської допомоги є критична, і там різні структури, різні урядові структури, органи самоврядування, бізнес, громадськість, медіа починають звертатися до інших міжнародних партнерів про те, що у нас тут така ситуація, що у нас тимчасова зупинка американської допомоги, подивіться, можливо, ви можете допомогти нам щонайменше тимчасово протриматися в рамках цього періоду. А глобально відбувається примірювання, а що буде, якщо відновиться американська допомога, і що буде, якщо вона не відновиться? Тобто глобально це дуже вплине на всю міжнародну допомогу Україні. Тобто відбувається паралельно, крім трансформації, аналіз сценаріїв, що відбудеться, якщо ця допомога не відновиться, не поновиться або не поновиться в певному об'ємі, в певній сфері. Бо, як я вже говорив, дуже ймовірний сценарій – це те, що вона відновиться не всюди, не в усьому. Тобто не всі пріоритети, не всі теми, не всі аспекти будуть в Україні відновлені, і це буде прямо стосуватись не так України, як перегляду взагалі в Сполучених Штатах Америки, американських пріоритетів, які самі Сполучені Штати Америки для себе вважають пріоритетними, і, відповідно, Україна в тому числі може мати наслідок зупинку дії певних програм для певних цільових аудиторій. А як я вже сказав, станом на сьогодні в Україні важко знайти взагалі яку-небудь цивільну чи не цивільну, але не прямо військову структуру, яку не підтримувала би USAID. Я ж кажу, тільки, мабуть, прямо військові структури, прямо оборонні структури, вони, звичайно, не мають цієї підтримки USAID, вони мають якоїсь іншої підтримки, інколи часто теж американської, але не USAID. А якщо взяти оце цивільне або біля цивільне життя, Незалежно від форми власності, рівня регіону, рівня масштаба, усюди можна знайти ту чи іншу програму допомоги, яка здійснювалася так чи інакше у сфері, в галузі через USAID. Тому, звичайно, це важливий шматок допомоги. На щастя, із зупинкою USAID не зупинилася вся решта міжнародна допомога в Україні. Є багато іншої – норвезької, швейцарської, канадської, австралійської, Євросоюза, дальших країн, японської. Подяка принагідно всім міжнародним партнерам, які підтримують Україну. Їх, на щастя, кілька десятків потужних країн, кілька сотень потужних міжнародних організацій, кілька тисяч потужних організацій громадянського суспільства з різних куточків світу, які працюють з Україною. Інколи це дуже відомі імена, там католицька церква, інколи це маловідомі, малесенькі локальні організації, дуже часто взагалі з іншого континента, але вони докладають зусиль для того, щоб допомогти Україні в цей час, і їм всім велика подяка, і все це триває, продовжує далі. А от що буде з USAID, можемо зараз поговорити конкретно далі, чисто про USAID.
Ну а що буде, от як ви бачите, що буде про USAID, якщо Білий дім вже оприлюднив перелік витрат з боку USAID, і там, зокрема, йдеться, що сотні тисяч доларів для некомерційних організацій, пов'язані з терористичними організаціями, сотні мільйонів доларів на фінансування різних каналів, які займалися сільськогосподарським обладнанням та навіть добрив, що використовувалися для підтримки вирощування маків та виробництва героїна в Афганістані, що йшло на користь талібам, сотні тисяч порцій їжі, які йшли пов'язаним з Аль-Каїдою бойовикам у Сирії, 1,5 мільйони на просування різноманіття, справедливості та інклюзивності на робочих місцях у ділових колах Сербії, 70 тисяч на виробництво мюзиклу в Ірландії, 2,5 мільйонів на електромобілі для В'єтнаму. Я, в принципі, можу далі продовжувати, але суть ми зрозуміли. Це перший, я так розумію, аудит зараз відбувся в USAID, і Білий дім вже його опубліковує. Тож, що
Дивіться, я приміряю, я дивлюсь на кожне це повідомлення, на кожну цікавий проект, на кожну цікаву тему і приміряю його одразу до України.
можете про це сказати?
Да? От мені цікаво до України. От, чи, наприклад, чи в Україні підтримували коли-небудь USAID, американські взагалі структури, пов'язані з USAID, які-небудь взагалі організації, які там терористичні? Взагалі культура в американців така, що якщо організація має якесь радикальне забарвлення, якесь таке більш таке ультра і так далі, ну ніколи їм підтримки від USAID не віддать. Ну, тобто, я от нічого не знаю про Афганістан, вибачте, не був в Афганістані, найдалі, де я був, це казахсько-китайський кордон, да? От туди, в сторону Таджикистана, Туркменістана, ну то туди. А от я в Афганістані не був.
Але це мене дуже дивує насправді. Тобто я це читаю, ну тобто це треба розбиратися, ну це, мабуть, треба кликати до студії, от до розмови спеціалістів там по Афганістану, спеціалістів по що там відбувається в рамках тих бойових дій, які були в Афганістані, військової тої операції, що в них там було. Але я добре знаю про Україну. Про то не знаю, а про Україну дуже добре знаю. Ніякі радикальні ультраорганізації, організації якимось ізмами, ксенофобські якісь організації, організації, які не сповідують демократичних підходів, ніколи ніякої підтримки, ні від якого проекту USAID отримати ніколи не могли. І я особисто вважаю, що це абсолютно нормально, тому що це співпадає написане і реальне. І ніколи ніяких таємних підтримок якихось подібних організацій чи людей в Україні теж не було. От я вже більше 20 років, як то кажуть, в процесі, ну от ніколи за ці роки не було би такого, щоб в Україні виявилося, що USAID там підтримувало якихось там, не знаю, якихось таких, не знаю, фашизм, нацизм, комунізм, тероризм, ну або що-небудь.
Ну, але ви бачите, на фоні цих повідомлень з'являється заява Кеннеді молодшого в інтерв'ю Такеру Карлсону про те, що Майдан в Україні коштував 5 мільярдів і він фінансувався зі США через USAID. Я розумію, з однієї сторони, що це є підігрування політичним заявам і взагалі риториці Кремля, але ну, як ви, по-перше, оцінюєте цю заяву, так, і чи на кого вона розрахована в Сполучених Штатах Америки? Чи знайдеться адресант?
Ну, по-перше, навіть якщо порівняно з тим, що ми говорили, якщо говорити про всі ці ізми, радикальні штуки, тероризми і так далі, і навіть взяти, уявимо собі, що уявимо собі на хвилиночку, що USAID профінансував щось допомоги Майдану, ну то зробив би, значить, правильно, тому що Майдан український робив весь український народ. І підтримати український народ – це було би правильно. На жаль, як учасник всіх цих подій і людина, яка була безпосередньо в процесі і так далі, чи на щастя, чи на жаль, не знаю як, але не було грошей там іноземних, там взагалі не було швидкої реакції, взагалі ніяких міжнародних структур, тому що народ вийшов стихійно, і навіть українські політики, що вже говорити про іноземних політиків, здоганяли український народ, який просто зірвався, йому ввірвався терпець українському народу, і український народ вийшов на революцію, на бунт. А от якщо взяти і почати по-іншому дивитись на цей процес, а от якщо на це інакше подивитися, коли, наприклад, юсейдовці скажуть, або представники Америки про те, що ні, ну чекайте, ми ж багато-багато років вкладали в те, щоб в Україні була свобода слова, в Україні була демократичні політики, демократичні медіа, і ми це маємо на увазі, що якби в Україні не було би людей, які отримали нашу підтримку і могли мислити демократично, і мали би свої погляди і так далі, носили інші цінності. От ми вклалися в них, ми вклалися в їхню підтримку і так далі. А тоді вже вони, як український народ з власної волі, зробили не за наші гроші, але колись вони мали нашу підтримку. І вони зробили і Майдан, і багато реформ і так далі, тоді питань немає.
Питань немає. Але хіба це погано, що ви підтримуєте перетворення, радянські трансформації і повернення, і відродження, і відновлення ринкових відносин, демократичних цінностей, свободи слова і відродження України як такої? Ну тоді то треба коментувати американцям про те, що я перепрошую, що ви маєте на увазі підготовку Майдану? Що ви маєте на увазі коштував Майдан? Чи, можливо, інше маєте на увазі? Що відбувся Майдан, і прийшла допомога Україні після Майдану в 2014 році, в тому числі USAID, і вони вклалися в наші реформи, які виникли за підсумками Майдана. Коли виникла потреба внутрішні війська перетворювати в Нацгвардію, і це коштують гроші, робити перетворення з Беркута на вулиці на поліцейських патрульних, дружніх до людей, які сидять в машині і патрулюють вулиці, і де молодь нормально ставиться і записує на камеру кожен свій крок і свою поведінку. Чи ви мали на увазі, що потрібно зробити проектний офіс були і підтримати українські урядові установи, щоб відновити роботу українських державних установ? Чи маєте на увазі реформу армії, що ви вклалися в реформу ветеранів, цивільних і так далі? Тобто ви це маєте на увазі, що ви вклалися мільярдами потім у Майдани? Ну, то я скажу, що ви мало вклалися. Я скажу відверто, як людина, яка багато зверталася по інших проектах різних до USAID і отримувала допомогу, і є людина, яка допомагала робити різні проекти USAID. Більше потрібно було б вкластися. На мою думку, вклалися замало міжнародні партнери. І ми, українці, маємо певні недопрацювання, але і міжнародні партнери вклалися замало в підтримку України. Як наслідок, ми в 2022 році отримали війну. Війна в 2022 році – це на 99%, це хворий Путін, і десь там на 1% це наші недопрацювання. Але ці наші недопрацювання теж мають якесь місце. І дуже багато чого ми не втілили. Хоча разом з тим USAID якраз в Україні втілив одні з найбільших проєктів. І якраз це теж можна порахувати в цю суму після Майдану. Наприклад, після Майдану почалась реформа децентралізації. USAID багато вклали в реформу децентралізації. Після Майдану почалася реформа дерегуляції, посилилася, вона почалась ще до і так далі. USAID багато вклався в це. USAID багато вклався в реформування правоохоронної системи, в судову систему. Якщо все це порахувати разом, що оце от там Майдан коштував кілька мільярдів, питань немає, але давайте тоді називати речі своїми іменами. Український народ вийшов, вигнав Януковича і попросив, в тому числі USAID і міжнародних партнерів, допоможіть нам трансформувати і змінити країну. І вони нам допомагали, і допомагали ще цього року. І я сподіваюся, що будуть допомагати. Тому що насправді це він-він. Ми перетворюємо нашу країну в одну з найцивілізованіших країн у світі. Отримує Америка партнера цивілізованого. Вони отримують партнера, а не завойовану Росією країну, яка завтра проти них же піде воювати. Мені здається, це в спільних інтересах.
А скажіть, будь ласка,
Наша свобода і їхні гроші.
а як ви бачите оцю пропозицію від Трампа рідкісні копалини в обмін на допомогу України? Це спільні інтереси? І чи може Трамп обійтися без України, якщо ці території буде контролювати Москва?
Ну, це той випадок, коли в мене зійшлася думка з президентом нашим. От, ну, ви, мабуть, знаєте, що в мене буває, що сходиться, буває, що не сходиться думка. От, в мене різні погляди на різні питання. Тут у мене зійшлася думка. Мені теж здається, що це абсолютно справедливо, якщо міжнародні партнери, які нам постачають зброю, які нам допомагають вигнати ворога на тимчасово окупованих територіях після їхньої деокупації і на тих територіях, які ми вже деокупували, беруть участь у розробці корисних копалин. Мені здається, це абсолютно нормально. Мені здається, більше того, це без війни навіть було нам корисно і потрібно, щоб сюди зайшли американські інвестиції, американські гроші, світові компанії, і щоб завтра американці були зацікавлені допомагати нам у випадку нападу захистити країну. І це якраз про ті недопрацювання, що ми говорили. Про повністю відкрити країну, запустити сюди іноземні компанії, бізнес і так далі, і так далі. От, ну, тобто, мені здається, це абсолютно логічно і правильно з точки зору безпеки країни. От, а якщо ви про цей політичний момент, про те, що, ну як же ж, українці лише повинні заробляти в Україні, у мене на це дві відповіді є. Ну, по-перше, ми вже бачили, що ці українці, які заробляють, це наші олігархи доморощені. От. А по-друге, я не дуже прихильник того, щоб державні компанії плодити і, власне, з державних компаній це робити, бо ми вже бачимо про те, що приватні компанії все-таки ефективніше сплачують податки і ефективніше, власне, в Україні, ну, створюють робочі місця і підтримують потім сили оборони при потребі, ніж ті ж самі державні публічні компанії. Здавалось би, державні, а потім виходить, що приватні компанії краще і донатять, і робочі місця створюють, і сили оборони підтримують, і інвестиції залучають, і стійкішу країну роблять. Я нагадаю, коли громаду у нас деокуповують, да, якусь маленьку, то першими хто заїжджають? АТБ приватна компанія, Нова пошта, мобільні стільникові оператори, приватні компанії.
Так, ми пам'ятаємо оцей мем, коли Укрпошта доганяє Нову пошту.
Але бізнес, маршрутчики, да, маршрутчики, пекарня, ну тобто малий середній бізнес, підприємці, тобто бізнес, приватний бізнес перший, хто починає відновлювати, відбудовувати територію.
Так.
Готель, кава.
Пане Олександре, я дуже перепрошую, що я вас перебиваю, але, на жаль, мусимо завершувати розмову, бо я знаю, що мушу вас відпускати, у вас важливий захід. Олександр Солонтай, керівник програми практичної політики Інституту політичної освіти. Я сподіваюся, що ми з вами побачимося в наступних ефірах більш детальніше, обговоримо, що буде з USAID і перспективи обміну корисними копалинами в обмін на зброю.
Буду радий в наступних програмах перевірити всі три тези, які ми з вами зараз висловили, щоб ми побачили, чи дійсно те, що ми з вами говоримо.
Давайте.
Перша теза про те, що це добрий знак призначення, власне, високої особи на керівника USAID, бо це скоріше означає реформування USAID під приводом великої важкового політика, великого політика. Це означає, що USAID житиме, USAID буде далі. Друге, що через певний час, 90 днів, квартал, там пройде певний час, частина програм допомоги USAID і взагалі Америки в гуманітарному напрямку відновиться.
І третє, що після перемоги по завершенню воєнного стану ті території, які зараз можна буде тимчасово деокупувати або внаслідок перемовин звільнити, там, де, власне, є корисні копалини, що туди можуть зайти іноземні компанії в тому числі, або українсько-іноземні компанії. Перевіримо, давайте всі три гіпотези в наступних
Давайте. Будемо з вами на зв'язку. Нагадаю, Олександр Солонтай, керівник програми практичної політики Інституту політичної освіти. Дякую за ваш час і за ваш аналіз і кажу вам до зустрічі.
До зустрічі.